Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні поговоримо про електронні сервіси Пенсійного фонду України. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України користувачі можуть знайти та скористатися значною кількістю послуг, які надаються онлайн. Завдяки впровадженню централізованих інформаційних технологій застраховані особи та пенсіонери мають можливість отримувати дані персональної електронної облікової картки застрахованої особи та інші відомості з реєстру застрахованих осіб, інформацію про заробітну плату, сплачені страхові внески, набутий страховий стаж, контролювати сплату роботодавцями страхових внесків, мати доступ до наявних відомостей електронної своєї трудової книжки, мати доступ до своєї електронної пенсійної справи, подати заяву на призначення або перерахунок пенсії, житлової субсидії або пільги, подати заяву про призначення перерахунок страхових виплат постраждалим на виробництві та про надання соціальної послуги з догляду вдома. Роботодавці можуть подати заявку розрахунок для отримання фінансування про лікарняних та звіт про використання страхових коштів, подати заяву на оформлення пенсійного посвідчення, надіслати дані для внесення змін до пенсійної справи, подати звернення або запит на перегляд стан їх опрацювання, одержувати та переглядати повідомлення від фонду, сплатити добровільні внески на пенсійне страхування за себе або за інших осіб, робити благодійні пожертви до системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Крім того, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано сервіс «Пенсійний калькулятор», з допомогою якого можна порахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії. Нагадаю, що увійти в особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна за допомогою Дія-підпис, кваліфікованого електронного підпису КЕП або за допомогою інтегрованої системи електронної ідентифікації з використанням технологій Банк ай ді. Доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України можна отримати як із стаціонарних комп'ютерів, так і з мобільних телефонів, завантаживши застосунок «Пенсійний фонд».
Якщо застрахована особа в своєму особистому кабінеті виявила некоректні, неактуальні чи неправдиві відомості, наприклад, незмінене прізвище після заміжжя, помилку в даті народження тощо, необхідно звернутися до фонду для актуалізації даних, заповнивши анкету для змін даних в реєстрі застрахованих осіб. Зокрема, у особистому кабінеті в лівому боковому меню розділу «Комунікації з Пе Фе У» оберіть пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб». Заповніть екран, екранну форму анкети. Поставте відмітку у чек-боті «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних». Прикріпіть скан-копію паспорта, а також документів, що підтверджують зміну даних, наприклад, свідоцтво про шлюб. Підпишіть анкету КЕП. Для цього оберіть файл ключа та введіть пароль. Натисніть кнопку «Відправити до Пе Фе У». Після відправлення на екрані з'явиться повідомлення «Запис збережено та відправлено на розгляд до Пе Фе У». Результат обробки заяви можна переглянути у особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Після того, як фахівець фонду опрацює анкету, звернення набуде статусу «Виконано». Дистанційний спосіб подачі документів до Пенсійного фонду України – це найсучасніший та найзручніший. Проте, якщо ви не маєте можливості використовувати електронні сервіси, можна звернутися до будь-якого зручного сервісного центру Пенсійного фонду України. Дякую за увагу!